Що ж, мої любі підписники, вітаю вас, бо ми пережили ще один рік, як би це не звучало у теперішніх реаліях. Цей рік видався не дуже продуктивним з мого боку. На початку так, вийшло аж 26 відео з маленьким інтервалом у 5 днів. Ну а потім я вигорів і з інтервалом у місяць вийшло відео з просто жахливою концепцією. Кінець. Я вже думав, мої руки зовсім опустилися і вже не вийде мені бути контент-мейкером. Але я знайшов надію і віру у собі. Не у знайомих, не у мотиваційних відео, а у вас. У вас, мої любі підписники. Всі старалися мене підбадьорити, і навіть мій улюблений ютубер Крайт. Дякую вам за вашу допомогу у цьому нелегкому житті ютубера. Коли я все це почув, я ніби зарядився і зробив настільки потужні відео, що вони стали легендарними на моєму каналі. Ну а тепер вже ніби за традицією підіб'ємо підсумки. Минулого року вони виглядали так. Зачитувати я не буду, бо відео буде надто довге. Але я можу зачитати наші нові досягнення.
Бум!
За цей рік ми здобули 434 підписника, 17 537 переглядів у горизонтальних відео, 6255 переглядів у шортсах. У сумі за рік я зібрав 23 792 перегляда. Це щось просто неможливе. 41 прекрасних підписників у телеграм-каналі і 26 богів балакунства у чаті Lеmonада. Найпопулярніше відео Stuck Inside FNAF Music Animation 5700 переглядів. Найпопулярніший шортс просто милий факт про КС 1.6 3000 переглядів, 564 коментарів. Рекордсменом по балаканню є відео «Підтримка померла в іграх». Просто неможливі 2600 гривень донатів, рекордсменом яких є Тіо або Ілля Ткаченко, який задонатив ну неможливі 1090 гривень. І понад 150 поширень моїх відео. В мене просто нема слів від всього, що ви натворили. Особливо мене поразили перегляди, коментарі і донати. Боже хорони Тіо. Велика подяка всім цим донатерам, а особливо Тіо, Ненатуралу і tortilliqу. Я трошечки прихворів, тож мій голос, ну, поганий, на жаль. Але дякую вам за все, бо я би хотів попрощатися з старим роком і зустріти з вами новий і, головне, продуктивний 2026 рік. З Новим роком!
Бажаю, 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 бажаю всім. Бажаю всім, бажаю всім, бажаю всім, бажаю всім, бажаю всім,
As my lungs collapse.
бажаю всім, бажаю всім, бажаю всім, бажаю всім, бажаю всім сієсти.